Генофонд вигибати має повністю.
Це тільки Украина?
І Украина. Украина ще буде так і по-старому буде. Половина, третина України Закарпатської буде мадярам і чехам, Галичина буде під Польщею, Східна і Полуднева країна буде під Росією, Буковинська Україна буде румунам, так як і було вже панування таке.
Що ви вважаєте, що розколеться Украина?
Та певне, ну і на карті її не буде. Але це тимчасове явище. Певний час пройде часу, і потім далі збудується. Вона вже і збудована була.
Ти до мене, ти до мене не ходи, куций коротенький, бо до мене, бо до мене ходить хлопець високий, тоненький. Понад сад виноград, а у саду грушка. Вийди, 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 ти до мене, моя щебетушка. Вийди, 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 ти до мене, моя щебетушка. Ти до мене, ти до мене не ходи, не міси болота.
Українському народові 45 тисяч років, і ми найдавніший народ у Европі. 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 І ми найдавніший народ у Европі.